Це минуле нашої країни. Проте минуле воно тільки для нас, а для неї назавжди залишиться сьогоденням.
В столиці радянської України ми відвідали дільницю номер тридцять сім дріб тридцять сім. Це було свято кожної сім'ї, свято великого єднання партії і народу. За мир на землі, за нові здобутки комуністичного творення голосують радянські люди.
Ця коротка хвилина історії країни вже належить минулому. Але кожен з нас сьогоднішніх повинен собі відповісти, чи хоче він повернення тих часів.